Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Це мій челендж «Базова гра плюс одне будь-яке доповнення», в рамках якого я обираю або з вашою допомогою, або просто обираю одне будь-яке доповнення, каталог чи що там ще існує, і також долучаю до цього, звісно, базову гру. А, і пробую щось з цього побудувати виключно на тематику обраного доповнення чи каталогу. Я провела опитування у своїй спільноті на YouTube, і на поточний момент виграє доповнення «Веселімося разом» або Get Together, якщо я не помиляюсь. Це друге доповнення, яке вийшло після а, доповнення на роботу. І я можу сказати, що спершу я навіть, коротше, переплутала, я подумала, що це те доповнення, з яким до нас прийшло Сан Мішуно, а це якраз таки, по-моєму, третє або четверте доповнення гри Sims чотири. І я спершу така, серйозно, ви хочете веселімося разом? Боже мій, чому саме воно? Я спершу така, типу, блін, ну воно ж таке, таке, знаєте, навіть не знаю, як описати, бо я весь цей час думала, що це мається на увазі саме місто Сан-Мішуно і, по-моєму, називається якось чи в місті, чи щось по того типу. Того типу. Отже, я так трішечки розчарувалась, я не хотіла з цим доповненням будувати, принаймні я розумію, що це будівництво квартир, а я просто не дуже люблю будувати квартири. Але якщо в наступному опитуванні переможе саме місто, то я, в принципі, вже навіть придумала, що я можу з цим зробити, адже я готувалася будувати саме те, що придумала по цьому доповненню. Але потім я зайшла і зрозуміла, що е, нам потрібно будувати у місті Вінденбург. І я така, Вінденбург, блін, Вінденбург, Вінденбург для мене особисто дуже класне місто, я його люблю. Я часто там починаю грати, там в мене будуються сім'ї, родини. Віллоу Крік і Вінденбург – це два міс-, два міста, які я фактично кожен раз обираю, коли а, просто обираю гру за будь-яку тематику, не пов'язану, наприклад, з фермою або з сніговими просторами. Тож часто це два міста, в яких я люблю і обожнюю грати. І коли я зайшла, я така, боже мій, я знаю, що я хочу. А нещодавно ми з дівчатами зі спілки україномовних сімерів робили багатофункціональну ділянку, і мені тоді е, дуже сильно сподобалась взагалі вся ця тема, мені сподобалась ідея зробити щось А, по типу колективного простору для гравців, гравчинь, <laughs> щоб можна було там роз-, розважитись, можна було як в торговий центр прийти, гарно провести час. І при цьому в тій багатофункціональній ділянці а, був мотель, який я будувала, і намучилась я там, звісно, добре так. Отже, я подумала, що тут однозначно треба зробити колективний який-небудь простір. А не, я не маю зараз екожиття на увазі, я маю на увазі саме щось, е, куди можуть приходити клуби, адже саме з цим доповненням до нас прийшли клуби, якщо я не помиляюсь. А, і ось якраз таки клуби – це те, що особисто я в грі використовую. І використовую, наприклад, у тих же ста дітях. Я люблю робити клуби а, по окремим поколінням дітей, в яких там вони роблять разом домашку. Ну, тобто це для мене а, дуже зручний інструмент управління колективним с-, колективними сімами одразу, типу декількома. А, і я, в принципі, часто сама навіть пробувала пройти е, мету життя Сіма Главар. Ну, можу сказати, що клуби — це те, не те, без чого я, напевно, не змогла б грати, але все ж таки це дуже зручна річ. А тож, хоча, якщо чесно, я терпіти не можу ці всі клуби, які а, вже створені грою, вони, вони такі, ну, не знаю, сумні. <laughs> Мені вони не подобаються. Більш того, там такі сіми старі просто. Ну, е, ті, ті клуби, які створені вже грою, я фактично ніколи не вступала. Може, хіба що на самому початку, коли мені це все було в новинку, тож я а, загально самі клуби не часто обираю. А, тож, що я можу сказати стосовно будівництва і загальних е, якихось проєктних елементи, елементів цього будиночка? А, звісно, я обрала ділянку у Вінденбурзі. Е, я вирішила створити будинок, який не буде відрізнятися від інших, тобто використовувала, звісно, а, ті елементи, які є у доповненні «Веселімося разом», тобто і внутрішню, і зовнішню частину я облаштувала зі схожим стилем, щоб можна було там прогорнути вліво-вправо, і будиночки загалом один від одного не відрізнялися. А використовувала багато елементів, причому мало використовувала відладки, адже <laughs> в мене був ввімкнений решейд, і це означало, що я не можу закрити гру і ввести цей код. Я просто більшість кодів вводила по пам'яті, бо мені було лінь іти за телефоном, щоб <laughs> підсовувати цей код. А код на відладку я не пам'ятаю, точніше, я пам'ятаю один, але я часто використовую той, який йшов Hidden Leaf Objects, який додає тисячу предметів, а його я люблю більше, ніж той, який просто відладку дає. А, тож, загалом я будувала без неї і можу сказати, що це вийшло прикольно, мені сподобалось. Я зробила таку велику ділянку, зробила його трі, троп, Трьохповерховим, бо я, ну, якщо це колективний простір, це однозначно має бути або щось величезне на великому лоті, але я не люблю будувати на великих лотах, тож я взяла невеличкий лот і загалом спробувала саме на ньому відтворити свою ідею, і для цього <laughs> мені, на жаль, потрібні були аж цілих три поверха. Трішки пізніше я поясню, чому. А, Можу сказати, що з дахом в мене не виникло проблем. Я спершу думала, блін, ось на таких елементах, типу як великі будинки, де зовсім неоднорідна структура, дах поставити для мене, ну, не те, що дуже важко, просто в мене якось не вкладається в голові, як має <laughs> стояти ця криша, але цей дах. Але тут я вирішила додати ще елементи стін на сам, на сам верхній поверх, четвертий вже виходить в нас буде поверх. Тож туди я поставила елементи стін, я бачила на Пінтересті таку ідею, і мені вона дуже сподобалась, тож я вирішила скористатися так, саме такою реалізацією. Що стосується внутрішньої складової, внутрішньої складової, на першому поверсі я розмістила клуб по шахах, трішки пізніше розкажу історію, ви зрозумієте, для чого це. А місце зустрічі клуба я поставила, звісно, кабінет. <laughs> Я тут його собі у нотатках написала кабінет баті, поки що не запитуйте, я пізніше поясню. Звісно, є два туалети і гардероб. Спочатку на відео ви можете побачити, що там стоїть рояль і велика кількість стільців, але потім я відмовилась від цієї ідеї, знесла і поставила там гардероб, адже, ну, як це велика ділянка, куди приходять люди е, в клуби, ну, в клуби по інтересах, і немає гардеробу. На другому поверсі я поставила буфет, бібліотеку, звісно, теж туалети вже нормальні, передпокій на третій поверх теж там стоїть, це теж особливе місце, трішки пізніше розкажу. І на третьому поверсі вже знаходяться кімнати і зони відпочинку для постійних членів клубу, або якщо там власнику клуба треба переночувати, або потрібна якась кімната. Тож саме там знаходиться ось це, ось ця територія. Отже, що стосується історії, можу сказати так, що спершу я хотіла створити звичайний просто клубний такий ефект, елемент, але потім я згадала, не повірите, що, тікток-хауси. <laughs> Так, колись була дуже популярна така річ, як тікток-хауси або просто хауси різних там блогерів, куди люди по інтересах, вони жили разом в якихось квартирах, будинках. Я не зовсім знаюся, розуміюся, я в цю тему особливо не заглиблювалася, але мені було, було дуже, знаєте, цікаво взагалі за цим спостерігати. Не те, щоб я пригадаю когось конкретного, кого я дивилася, але просто я знаю, що таке було, і пам'ятаю що про це говорили якийсь час. І я подумала, що ну, сучасне покоління навряд чи є такі люди серед молоді, які ходять у той же шаховий клуб на постійній основі. А враховуючи, що Вінденбург – це в нас невелике містечко, то тим більше я не думаю, що там є багато любителів шахів. Але все ж таки Вінденбург в моїй реальності Sims чотири був заснований однією важливою великою родиною. Про це пізніше <laughs> все відкладаю на потім, а залишається п'ять хвилин ролика зараз у мене на етапі монтажу. Коротше, не буду затягувати. Це будинок чоловіка на ім'я Степан. Йому вже за, за давно за сорок. А він раніше у свої молоді часи, це приблизно років двадцять тому, він займався якраз таки цим клубом, адже йому на двадцятиріччя батько теж подарував цей клуб, а, і він якраз таки любив там проводити час, зустрічі, його молоді золоті роки пройшли у цьому клубі, і зараз часом, з роками вже люди перестали сюди ходити, ця територія в нього пустувала, він тільки оренду платив і іноді там бібліотекарям та гардеробщиці. А, і ось його сину, якого звати Орест, виповнилося двадцять років, тож батько вирішив продовжувати традицію, і Степан подарував Оресту на його двадцятиріччя цю ділянку. Звісно, Орест знав про її існування, але ніколи, ніколи її там не просив собі, не те, щоб його це цікавило, але коли батько йому її подарував, там звідти вивезли більшу частину меблів, які були саме у цьому, ну, старі меблі, скажімо так, завезли нові, все там підреставрували, доробили, і отаким чином Орест отримав собі такий подаруночок. А, і потім він зрозумів, що він не знає, що з ним робити. <laughs> Просто не знає. І е, він тоді якраз таки був у одному з клубів, а, і цей клуб, в якому він був, назвемо його «Раскольники». <laughs> Це просто клуб, який мене найбільше дратує. Цей клуб його вигнав за неналежну поведінку, і вирішили вони, що Орест більше не буде членом їхнього клубу, хоча це була дуже велика помилка, адже у Ореста багато грошей, як, ну, точніше, у його тата багато грошей, але Орест – це все ж таки його син, тож я думаю, що ідея виганяти багату людину з якоїсь тусовки – це погана ідея. І Орест знав, що у їхньому місті клуби, вони хоч і популярні, але у них немає місця зустрічі, яке могло б їх всіх об'єднати. Тобто клуби, вони один між одним, так би мовити, соревнуються, вибачте, я не пам'ятаю це слово, сперечаються, вони відслідковують промахи і перемоги один одного. Тобто там немає простору, де вони могли просто всі зустрітися, зняти оці всі маски і спокійно провести вечір. Тож Орест вирішив, що він зробить свій власний клуб. Це буде не, про, не сам клуб, а місце об'єднання всіх клубів, так би мовити. Він обрав герб, це дві маски, одна сміється, друга плаче. Я ці маски намагалась розмістити всюди, ну, ці відзнаки клуба саме. А тож він, ну, якби фактично не є членом якогось клубу, він просто немов би сила, що об'єднує всі ці е, <laughs> бурхливі стихії в одне, в одному місці і може а, якось дозволити їм кооперуватися, може проводити якісь спільні зустрічі, вистави. Там є клуби, які малюють, інші там а, люблять насолоджуватись, споглядати прекрасне, а, банкети. Одні клуби там, може, клуби з випічки є. Блін, яка класна... О, господи, треба записати про клуби з випічки. А, тож, Ор... Орест, так, <laughs> вже забула. Тож Орест, він якраз таки зробив те, чого йому так не вистачало в його клубі, це якоїсь такої м, зміцненої товариської обстановки. Тож ця територія є нейтральною для представників всіх абсолютно клубів. Тобто вони можуть тут реалізовувати свої якісь елементи праці один з одним, якісь свої досягнення демонструвати. Вони не можуть тут бути задирами або, не знаю, ну, те, що погане, коротше, роблять деякі члени клуб, члени клубів. Але він це забороняє, але все ж таки те, що вони роблять, їхні якісь дискусії, дебати, тощо, він це їм дозволяє, так би мовити, і це можна проводити на цій якраз таки території. Стосовно останнього поверха, це щось типу <laughs> як мотель, можна сказати, але все ж таки зараз Орест, він іноді дозволяє там друзям батька або своїм друзям залишатися на цій території, переночувати, гарно провести час з дівчиною або хлопцем, тож ну, це якби такий варіант Варіант мотелю, <laughs> я б сказала. Але в майбутньому Орест планує теж там зробити щось по типу готельних, щось по типу готельних якихось номерів для а, членів різних клубів, які вони можуть тут знімати, щоб залишатися, наприклад, коли проводиться вечірка, або він захоче заснувати свій власний клуб а, по інтересах, який теж буде займатися безпосередньо об'єднанням всіх клубів, проводенням якихось міроприємств. Може, він захоче поновити а, цей шаховий клуб, яким володів раніше його тато, і взагалі-то шахи у ті часи, коли цей, ця ділянка ще належала його батьку, то шахи були дуже популярні, але зараз якби вже з цим проблеми. А тут я не робила опалення, я поставила на першому, другому і третьому поверсі декілька камінів. Можу сказати, що це була гарна ідея, бо я постійно забуваю <laughs> поставити той проклятий датчик, і мені постійно хочеться, щоб всі ми саме вже навчилися <laughs> себе отоплювати. Ось можу сказати так, при цьому, що стосується самого доповнення «Веселімося разом», мені сподобалось. Мені правда сподобалось використовувати його. Деякі елементи я, елементи інтер'єру я навіть не помічала, хоча зараз я змогла більш детально їх оцінити, передивитися, порівняти. Тож я можу сказати, що я цілком задоволена цим доповненням, і я б його точно придбала би. <laughs> Це якраз таки must have, як говорила Квітнева <laughs> в одному зі своїх роликах по доповненням. Тож я з нею згодна. Сподіваюсь, вона таке говорила. Якщо не говорила, вибачте мене, будь ласка, я забуваю іноді, що було вчора. Переходимо з вами до екскурсії. Зовнішня ділянка виглядає дуже класно, особливо вночі. Якраз таки автомобілі я взяла з режиму відладки, бо збільшувати іграшкові варіанти – це точно не варіант, виглядало воно погано. Тут дві такі величезні клумби, ці дерева мені дуже сильно подобаються. І вхід знаходиться ось тут. Я розумію, що червоні двері не дуже доречно виглядають, але інших не було. Повірте мені, інші взагалі не підходили. Ось тут якраз таки гардероб, про який я казала. А тут я поставила ще й камін, щоб було тепленько. Вже Орест люб'язно його запалив. Проходимо трішечки сюди в бік. Тут в нас буде прохід до трьох кімнат і сходи вже на гору. Тут у нас туалет, так, тут туалет перший.
А, маленький, але красивенький. <laughs> Загалом на другому поверсі вже більш-менш нормальні туалети. Тут просто так, якщо дуже схотілося. Ось тут якраз таки вже шаховий клуб, вже сюди прийшли якісь бомжі, що будуть тут займатися, але це, я це їм дозволяю. І проходимо сюди, тут у нас ще один туалет знаходиться. Будемо вважати, що один чоловічий, а другий жіночий. А проходимо зараз ще в цей бік. Тут в мене знаходиться якраз таки клубний простір. Ось тут я планувала, що будуть зустрічатися а, члени клубу та там щось обговорювати, спілкуватися. Ось такі значки я всюди розмістила. А, виглядає ця територія так, і ось тут зліва це прохід в кабінет батька. Раніше тут був кабінет батька, а тепер, відповідно, буде кабінет Ореста. Тут стоять якісь архівні записи, стоїть старенький комп'ютер, старенький стіл, але дуже дорогий, між іншим. А, виходимо. Тепер я вам зараз буду показувати другий поверх. Загалом перший поверх не дуже великий, але е, там можна просто, можуть просто зустрічатися і звичайні люди. Тут, значить, в мене є коридорчик, що лівіше знаходиться, я вам покажу пізніше. Але ось тут якраз таки бібліотека. Тут е, очікувальна зона, тобто там сидить бібліотекар, ви можете допов... домовитись, щоб а, там взяти якісь книги, почитати чи пройти в читацьку залу. Ось в нього такий стіл важ... важкий, важливий, комп'ютер тощо. А там був футбол настільний, просто відпочивальна зона. І ось тут якраз таки сама бібліотека, в якій можна собі посидіти, відпочити, почитати книжки, зустрітися, зробити домашку. Так, виходимо. Зараз я вам покажу ще а, ліву частину цього поверха. Тут в мене, здається, буфет. Так, тут в мене знаходиться буфет. А, це єдине місце, де тут можна поїсти, <laughs> тож він не дуже великий, але там працюють. І ось тут е, територія очікування вільного туалета. Це жіночий туалет тут, або чоловічий, вони, зокрема, однакові. Тут просто туалет, тут другий туалет і там дві раковини. А у сусідній кімнаті все аналогічним чином, хіба що, можливо, картина інша. А, тут взагалі я забула <laughs> картину додати. Ну, тут теж два туалети. Мені не подобались ті туалети з кабінками, вони якось непрестижно виглядали у цій всій розкішній атмосфері. Так, переходимо до тієї кімнати в коридорі. Це якраз таки в нас передпокій на третій поверх. Картини двох людей, пана і жінки, це картини батьків Ореста, якщо що.
А тут можна відпочити, але важливо тут саме те, щоб підійнятися на третій поверх. Тут вже в мене камера взагалі зійшла з розуму. Тут відпочивальна зона для мешканців третього поверху. Ось тут більш дешеві номера знаходяться, але в них є свій настільний футбол. А тут якраз таки стоїть туалет, ось тут один <laughs> одинокий сумний туалет. І ось тут знаходиться вже туалет і ванна з двома е, раковинами. Ну, на жаль, за плануванням в мене вийшло розмістити тільки так. Це перший номер, більш-менш дешевий, хоча, на мою думку, нормальний. Тут є телек, камін, тут тепленько, зручно і все, що потрібно, є. Другий номер дзеркально <laughs> виглядає, він абсолютно аналогічний, хіба що тільки картина інша висить. І ось у тій другій частині знаходиться два дорогих номери. Тут в них теж є свої власні роз, <laughs> розваги, можна почитати, можна посидіти біля каміна. Це перший номер, він такий трішечки дешевший, але все одно люксовий, адже в нього є гардероб, окрема туалет, ванна і раковина. Е, Відразу скажу, що це не клікабельне, <laughs> я потім унітаз трішки зсунула, і він був клікабельний, тож це треба буде врахувати. І ось це вже люкс, luxury, люкс. Тут є все, що треба, окрім стола з комп'ютером, його я хотіла додати, але потім видалила. Тут є власна ванна, туалет і раковина. Ось така в мене вийшла побудова. Що я можу сказати? Я в шоці від того, <laughs> що я це добудувала. Це за останній час моя найбільша побудова, напевно. Мені дуже сподобалось грати з цим доповненням. Раджу вам спробувати, якщо ви ще цього не робили, не, не пробували. А, тож, загалом, на цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!